Хоча здавалось так, здавалось після того, як зачепив американець бар'єр, з'явився шанс у бразильця в свою чергу, але він зробив ту саму помилку і теж трішечки збився із ритму, хоча якби кілька ще, можливо, метрів тут латки не завадили йому. А тут у нас вже трішечки пішов контент вісімнадцять плюс, але ну буває так, бувають такі моменти також. Тому звертаємо увагу в першу чергу на результат, а результат насправді дуже-дуже непоганий. Біг. Хоча здавалось так, здавалось після того, як зачепив американець бар'єр, з'явився шанс у бразильця в свою чергу, але він зробив ту саму помилку і теж трішечки збився із ритму, хоча якби кілька ще, можливо, метрів тут додали по дистанції, можливо, Ліма би зміг тут набігти. Ще щось заважало навіть по ходу змагань, поправляв тут костюм також і Робінсон, але тим не менше ось ці всі неполадки не завадили йому. А тут у нас вже трішечки пішов контент вісімнадцять плюс, але ну буває так, бувають такі моменти також. Тому звертаємо увагу в першу чергу на результат, а результат насправді дуже-дуже непоганий. Якби ось тих всіх нюансів не було, то можливо.